Україна буде в НАТО, ймовірно, в найближчі десять років. Про не дуже близьку перспективу членства каже чинний генсек Альянсу. Що робити з агресором просто зараз? У НАТО немає готового рішення. Обіцяють озброювати Зе Ес У і надалі, але рішення щодо переговорів Київ має ухвалювати самостійно.
And it is for Ukraine to decide
Україна сама має вирішувати, які умови є прийнятними для мирних переговорів у будь-якому переговорному рішенні, тому що Україна є суверенною незалежною державою. Що ми маємо зробити як союзники по НАТО, так це допомогти їй зміцнити свою позицію, бо існує дуже сильний зв'язок між тим, що відбувається за столом переговорів, і тим, що відбувається на полі бою.
the situation on the battlefield.
Поле бою стає захищеніше. Німеччина доправила до України вже третій «Петріот». Про це повідомив німецький посол. Разом із системами повернулися й оператори Пе Пе О, які пройшли вишкіл у Німеччині. Петріоти відпрацьовують ворожі ракети та літаки. Українські дрони руйнують військову інфраструктуру в тилу. В головному управлінні розвідки повідомили деталі нещодавньої атаки на Білгородщину. Повністю зупинився Оскольський електрометалургійний комбінат. Він підтримував російське виробництво танків, бронетехніки та ракет.
Але мова йде про одне з ключових для російського В П К підприємств, яке замовниками якого основними останнім часом є саме військові виробництва, виробники автотехніки військової, бронетехніки військової і все те, що використовує, зокрема, метал. На найближчі місяці відновлення роботи в повному обсязі буде там проблематично. Це означає ускладнення і зрив виконання оборонних замовлень, відповідно ланцюжків постачань.
Працює ГУР і на інших напрямках. Напередодні дрони української розвідки атакували пороховий завод у Тамбовській області. Про це повідомляє видання «Українська правда». Тамтешня влада запевняла, що все позбивали. На відео очевидців дрони успішно уражають об'єкт. Росія заявляє про демілітаризацію України, але самій доводиться перебазовувати власні військові об'єкти подалі від наших кордонів. У військово-морських силах Зе Ес У зауважили, що саме через вогневий контроль Криму Чорноморський флот окупантів утік із Севастополя.
Я рахую, що їм там більше не треба повертатися. Це одночасно, однозначно. Що вони там рахують, я не знаю. Вони в першу чергу просто втекли з Севастополя і вивели кораблі свої з-під удара. От це перше, чому вони опинилися в Новоросійську. Тому що засоби враження Сил оборони України тримають під вогневим контролем це місто. Противник вивів майже всі основні боєздатні кораблі з головної бази Чорноморського флоту в Севастополь, Севастополь і утримують кораблі в воєнно-морській базі Новоросійськ і частина кораблів тримає в Азовському морі.
А в майбутньому Україна контролюватиме Чорноморську акваторію і новими військовими кораблями. У В М С показали випробування першого українського корвету класу «Ада» гетьмана Івана Мазепу. Його будували у Туреччині. Вперше на воду корабель спустили у жовтні двадцять другого. У складі військово-морських сил України він має з'явитися вже цьогоріч. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Петріот вже в Україні. Президент Зеленський подякував Німеччині за допомогу.
Хочу подякувати нашим партнерам за виконання домовленостей щодо П П О. Ми ставили собі завдання вдвічі збільшити силу нашого повітряного щита, і сьогодні початок цього. Я дякую Німеччині за «Петріот», який вже в Україні. Сильна новина.
Домовленості про Україну без України неможливі. Українське М З С відреагувало на візит Віктора Орбана до Москви на перемови з Путіним. Зазначило, що Будапешт не погоджував візит з Києвом. Свою поїздку Орбан назвав, цитата, другою зупинкою миротворчої місії, маючи на увазі, що раніше вже відвідав столицю України. Перемови Орбана та Путіна засудили й у Брюсселі. Президент Євроради Шарль Мішель застеріг прем'єра Угорщини від зловживань статусом держави, що головує в Раді Є С. Віктор Орбан не має жодного права контактувати з Кремлем від імені Європейського Союзу, вкотре повторили у Брюсселі. Прокоментував перемови з країною-агресоркою і Жозеп Борель, головний дипломат Європейського Союзу. Зауважив, візит Орбана – це двостороння ініціатива Будапешту та Москви. Зовнішнє відомство Є С та президент Євроради жодним чином до цього не причетні. Візит Орбана – це його персональна забаганка, додав Борель. Схвалення від Ради Є С угорський прем'єр не отримував. В Ірані стартував другий тур президентських виборів. У двобої за владу зійшлися депутат-ліберал та політик-консерватор. Лідером соцопитувань став реформатор Масуд Пезешкіан. За нього готові віддати голоси сорок вісім відсотків виборців. Опонентом виступає консерватор Саїд Джалілі. Його підтримують сорок три відсотки опитаних. Обидва кандидати у разі обрання пообіцяли йти курсом попередника. Колишній президент Ірану Ібрагім Раїсі розбився в авіатрощі наприкінці травня. Політик обстоював дружбу з Москвою та Пекіном. Саме за нього Росія почала купувати в Ірану безпілотники.
Єдина відмінність між кандидатами – це внутрішня політика. Реформатор Пезешкіан виступає за послаблення суворих законів для жінок, зокрема щодо повноважень поліції моралі та обов'язку покривати голову. Цього разу на дільницях фіксують вищу явку, аніж у першому турі. Утім, результат виборів мало вплине на Іран. Виборчий процес в країні вважають бутафорією і не дарма. Вся влада в республіці належить не президенту, а верховному лідеру Алі Хаменеї. Новий уряд, новий прем'єр. У Великій Британії офіційно завершилися дострокові вибори до парламенту. Вперше за чотирнадцять років країну очолять лейбористи. Її лідер Кір Стармер уже посів прем'єрське крісло. Натомість донедавна провладна консервативна партія впала у прірву. Вже колишній прем'єр Ріші Сунак визнав поразку ще до офіційного оголошення результатів. Як минули вибори та що вони означають для України? Далі у сюжеті.
Зміни розпочинаються зараз. З такими гаслами до влади у Великій Британії стають лейбористи. Країна проголосувала на передчасних виборах, і зміни справді вже починаються. Консервативна партія, що була при владі останні чотирнадцять років, не набрала більшості у Палаті общин.
Тепер майбутнє стане ліпшим, оскільки лейбористська партія зараз при владі. З погляду праці та безпеки будуть зміни на краще. Захисту і робочих місць в Україні стане більше.
I don't think anything is gonna change.
Я не думаю, що щось зміниться. Це все вже триває роками. А зміни є, їх немає.
Вибори завершились твердою перемогою лейбористів, тож лідером країни стане голова партії Кір Стармер. Він офіційно взяв на себе обов'язки після аудієнції з королем Чарльзом Третім.
Відтепер ви маєте уряд, який керується лише рішучістю служити вашим інтересам, спокійно кидаючи виклик тим, хто списав нашу країну з рахунків. Ви довірились нам, і ми використаємо цей мандат для здійснення змін, щоб відновити повагу до політики. Епосі галасливих виступів настав кінець. Нація знову стоїть разом, долаючи виклики. Тож з повагою та смиренням я запрошую всіх вас приєднатися до цього уряду заради місії національного відродження. Наша робота є невідкладною, і ми починаємо її сьогодні.
Лейбористи просто-таки розгромили консерваторів на чолі з Ріші Сунаком. Він визнав свій програш ще до офіційного оголошення результатів. Партія Сунака здобула в парламенті сто двадцять одне місце проти чотирьохсот дванадцяти у лейбористів. Прем'єр уже офіційно подав у відставку і тепер переходить в опозицію.
Насамперед мені шкода, я повністю віддався цій роботі. Але ви надіслали чіткий сигнал. Уряд Сполученого Королівства має змінитися. І це єдине, що має значення. Я чув ваш гнів, ваше розчарування. Я беру відповідальність за цей програш перед усіма консерваторами та активістами. Важливо, що після чотирнадцяти років перебування в уряді консервативна партія професійно та ефективно зайняла свою роль в опозиції.
Поразка консерваторів дедалі важча, якщо подивитися ближче. Партія програла всі округи колишніх прем'єрів-консерваторів з дві тисячі десятого року, зокрема Девіда Кемерона, Терези Мей, Бориса Джонсона та Ліз Трасс. Місце в Палаті общин втратив навіть чинний міністр оборони Грант Шапс. Урядовець поступився в окрузі кандидату від лейбористської партії.
What is crystal clear to me?
Мені зрозуміло не те, що лейбористи виграли ці вибори, а те, що консерватори їх програли. Виборці були шоковані нашою нездатністю переступити через особисті розбіжності та об'єднатися на загал. Ми випробували терпіння консервативних виборців, перетворюючи наші суперечки на нескінченну політичну мильну оперу. Сьогодні виборці просто сказали: якщо ви не можете домовитися між собою, то ми не можемо погодитися голосувати за вас. Ми забули фундаментальне правило політики, що люди не голосують за розколоті партії.
Перемога Стармера для України кардинальних змін не прогнозує, адже з часу повномасштабного вторгнення майбутній прем'єр засуджує агресію Росії. Він уже заявляв, що рівень підтримки в разі його перемоги не зміниться. А в дві тисячі двадцять третьому році Стармер відвідував Київ і зустрічався з Володимиром Зеленським, а ще відвідав розбомблений росіянами Ірпінь. Президент України вже привітав політика з упевненою перемогою і висловив сподівання на ще більше посилення українсько-британського партнерства. Антон Кучеренко, Анастасія Кокалко, П'ятий канал.
Друзі, завершую новини в цій годині, але, звісно, не прощаюся. Інформаційний марафон на п'ятому каналі триває. Через кілька хвилиночок в етері п'ятого каналу буде лідерка Європейської солідарності у Київраді Марина Порошенко. Це буде ексклюзивне інтерв'ю, тож не перемикайте п'ятий канал, будьте з нами.
Ми з вами однієї крові. Майже три мільйони підписників нашого Ютубу і в сотні разів більше глядачів. Срібна і золота кнопки – це ваша довіра. Підписуйтеся на Ютуб канал П'ятого. У нас з вами єдина реальність, одна земля і спільне бажання на всіх перемогти ворога.